У мистецькому арсеналі пройшов благодійний фестиваль «УКРОП», що зібрав величезну кількість благодійників, котрі об'єднались у бажанні допомогти захисникам вітчизни.
Сегодня проходит арт-фестиваль «УКРОП», основная задача которого – собрать помощь для воинов АТО. Данные две инсталляции, собственно говоря, и осуществляют эту задачу. Это садовый гном, который своим видом напоминает одного не очень хорошего деятеля, но тем не менее он выполняет сегодня очень хорошую работу, собирая средства воинам АТО. В последнее время у нас в государстве происходят определенные вещи народом. Мы, так сказать, инсталлировали это воплощение, то, чем занимается народ. И здесь вы видите, есть разные наклейки, которые посвящены тому, что нужно переводить все эти мероприятия в законную плоскость.
Назва «УКРОП» народилась як жарт ворожих інтернет-тролів, що таким чином намагались принизити українську націю. Та принизити не вийшло. Вітчизняні інтернет-користувачі швиденько розшифрували «УКРОП» як український опір, зробили шеврони та посміялись в обличчя кривдникам.
Зараз тут представлені вишиванки видатних українців, які віддали, ну, які вони віддали для аукціону. Аукціон відбувається для того, щоб виручити кошти і допомогти хлопцям з 9-го полку Нацгвардії. Наші хлопці зараз перебувають на передовій біля Маріуполя, на інших там блокпостах, і, відповідно, ми хочемо забезпечити їх максимально всім, що вони потребують. Благодійний проект «Народжені в сорочці».
Фестиваль зібрав з усіх усюд патріотів та майстрів. У арсеналі було справжнє свято хендмейду та культури, і що найприємніше, зібрані кошти пішли на допомогу бійцям АТО та постраждалим від конфлікту.
Сьогодні, наприклад, на дитячій платформі дитячої літератури був Сашко Лірник, розповідав свої казки і, в принципі, піднімалося питання загалом літератури в Україні і дитячої літератури. Також був присутній директор легендарного видавництва дитячого «Веселка», ось, якому вже більше 80 років. Тобто на усі такі майданчики запрошуємо і відомих людей. Далі у нас ще буде Пантюк Сергій з Спілки письменників України. Так само і на кінематограф, про який вам більше розкаже Костя.
Ми збираємо фільми, які є наразі цікавими для публіки, які є, так би мовити, фішкою українського кінематографа. Ну, такі, наприклад, як «Шевченко. Ідентифікація», ось, або «Той, хто пройшов крізь вогонь», або
Ну, «Вавилон 13»,
«Вавилон 13», так.
Організатори «Волонтерська сотня» й далі закликають небайдужих долучатись до допомоги бійцям, що надзвичайно її потребують.
Well, you Ви хотіли зупинити диктатора, що крав ваші гроші. Тож перший крок – це Янукович. Тепер ви намагаєтесь зупинити диктатора, що хоче вкрасти вашу країну. Тож спочатку Янукович, а тепер ви разом з усім світом хочете зупинити іншого диктатора. Така моя думка.
За попередніми підрахунками, фестиваль «УКРОП» зібрав близько 180 тисяч гривень, і ця колективна робота обов'язково приведе до перемоги. Олексій Годзенко, Роса ТВ.